У дві тисячі двадцять п'ятому році один зі столичних адвокатів, колишній працівник Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, звільнений у дві тисячі дев'ятнадцятому році у змові з прокурорами Офісу Генерального прокурора, запропонував підозрюваному в одній зі справ НАБУ вирішити питання про її закриття. За це особа мала надати три з половиною мільйона доларів США, які зловмисники нібито мали передати посадовим особам САП та ВАКС. Одним зі шляхів закриття кримінального провадження зловмисники розглядали використання так званих правок Лозового. Колишній працівник САП отримує від заявника електронні матеріали кримінального провадження, яке мало бути закрито за неправомірну вигоду. Після цього колишній працівник САП зустрічається з прокурорами Офісу Генерального прокурора та віддає їм матеріали справи. Флешка з матеріалами справи надалі була знайдена детективами Національного бюро під час обшуку у кабінеті одного з прокурорів О Г П. Працівник Офісу Генерального прокурора отримує від заявника аванс у сумі сто тисяч доларів США.
Сумку.
Так, ти, да, ну дивися, я тобі даю тільки сто, тому що я не встигаю обналічувати.
Так.
Тобто я через півтори неділі ці дев'ятсот або частини, частину ти отуда можеш забрати, я в ячейку доложу.
Воно все ляже, не переймайся.
Мусорні пакети є. Надо? Давай.
Я завезу їх зараз, щоб вони почали займатися просто.
Після отримання авансу співробітники Офісу Генерального прокурора у позаробочий час зустрічаються біля місця проживання одного з них. Надалі один з них залишає місце зустрічі з пакетом, у якому, ймовірно, знаходиться частина неправомірної вигоди. Перед розглядом у суді заяви сторони захисту щодо закриття кримінального провадження співробітник Офісу Генерального прокурора знову зустрічається із заявником. Той на вимогу зловмисників показує другу частину неправомірної вигоди у сумі вісімсот тисяч доларів США, після чого прокурор каже покласти гроші у банківську комірку.
А, сучка.
А, ти так хочеш дати?
Нет. Ага. Разбежались.
Дивись, що ти хочеш, розкажи.
Я завтра оце все діло туди.
А я мать його.
Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь. Поразбивай, если хочешь.
Да ні, ну. Е, дивися. Нам на середу треба буде витягнути оттуда триста. Що триста?
Нам отсюда надо половину отдать, півмільйона.
Згодом зловмисники отримали ще сто тисяч доларів США. Залишок неправомірної вигоди у сумі два з половиною мільйона доларів США заявник мав передати після ухвали про закриття кримінального провадження. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ та САП повідомили про підозру одному з прокурорів Офісу Генерального прокурора, колишньому працівнику САП та адвокату, викритим на підбурюванні до надання хабаря у розмірі три з половиною мільйони доларів США. Слідство триває.